Усім привіт! Хочу поділитися з вами своїм досвідом ремонту сушарної машини Electrolux. Е, проблема була в тому, що о, після запуску, через якийсь час, вона видавала помилку E п'ятдесят на дисплеї. Тобто вона начебто починала цикл сушіння, якийсь час працювала і починала пищати, і світилася помилка E п'ятдесят. Після чого, після запуску, не після повторного натискання на кнопку старт, вона далі начебто продовжувала роботу, але все ж таки ця помилка знов з'являлася. Повинен сказати предісторію до цієї помилки. Значить, ця сушарна машина в нас вже років сім, і десь після четвертого року роботи вона також поламалася. В той раз ми викликали майстра, який нам в результаті поміняв плату керування, яка знаходиться тут. І ця плата керування коштувала приблизно десь як пів сушарної машини. Можливо, трошки менше, але дуже дорого. Так от, цього разу, коли вона почала знов видавати помилку, мушу сказати, там той раз вона видавала, напевно, іншу помилку, я вже не пригадую. Але цього разу, коли вона почала видавати помилку, я подзвонив в ту саму компанію, яка мені ремонтувала, і вони сказали цього разу, що потрібно привезти сушарну машину до них, тоді вони будуть дивитися. Ну, такий варіант мені не дуже підходив, по-перше. По-друге, я не був впевнений, чи я хочу її знову ремонтувати за ціною половини вартості сушарки. Тому що вона може пропрацювати знову там два роки і, мабуть, ще раз поламатися. Тобто я розглядав також варіант просто заміну вже сушарної машини на нову. От. І якби я почав дивитися в інтернеті всякі можливі варіанти, і ця помилка E п'ятдесят може означати дуже багато. Від поломки, знову ж таки, цієї карти плати управління, до проблем з мотором, до проблем з якимись датчиками, тощо, тощо. Е, я вирішив, значить, виставляти цю сушарку на продаж, пояснив в оголошеннях, що з нею є, щоб люди собі, можливо, змогли її поремонтувати чи ще щось. От, і поки я її пробував продати, я вирішив все ж таки подивитись до неї сам, так як я вже дещо е, якби дізнався в інтернеті на інших відео. І Зібравшись, значить, думками, я почав її якби розбирати, дивитися, що до чого. Ось. Ем, значить, перша, перша думка була це те, що, можливо, там проблеми якісь з мотором, але почавши розбирати, я побачив, що мотор крутиться нормально, нема там ніяких люфтів, нема там ніяких, він не блокується ніяк, все добре. Але от коли я почав розбирати, я побачив там просто дуже багато всякого сміття, яке назбиралося за весь той час користування. Прям там всі ці канали, по яких проходить гаряче повітря, циклює, ну, циркулює, воно було все дуже там забите, брудне, і це все було, ну, пилососом це навіть не відчищувалося. Тому я її розібрав повністю, реально повністю витягнув мотор, барабан, все, все, позабрав всю електроніку. По суті, лишився один пластмасовий корпус, який я запхав в душ, його промив там так, що він просто блистів, посушив день, на другий день я це все зібрав. Мені навіть вдалося <clears throat> зібрати все докупи, лишилося лише три шурупи, які я не знав, куди прикрутити, ну, не, не так важливо. Значить, і запустивши її ще раз, після цього всього, вона почала, якби, повітря з вентиляційних каналів там знизу почало дути, ну, значно краще, ніж це було раніше. Ось. І в мене було сподівання, що, можливо, проблема якраз була в тому, що вона була дуже забруднена і електроніка, ну, працювала неправильно, можливо, там щось з температурами, можливо, ще щось. Але все було, ну, все не так сталося. Тобто вона далі почала видавати цю помилку. Це мене розчарувало. От, і... Але я не здався. Я почав дивитися далі всякі матеріали в інтернеті. І з цією помилкою було багато відео на YouTube, але жоден з, жоден з тих варіантів, які там розглядалися, не був схожий на мій. Знайшов я одне відео німецькою мовою, яке було по симптомам ідентичне до ситуації до моєї. Тобто при включенні вона трішечки крутить барабан, не знаю там скільки оборотів, зупиняється. Зупиняється. Після того ніби знову починає крутити і видає врешті-решт помилку. І на тамтому відео це все ремонтувалося тим, що в двигуні замінювались конденсатори. Ось. Знаходяться вони тут за кришкою. Зараз.
Ось є мотор. Це конденсаційна е- сушка, тому що є ще з тепловим насосом дорожчі варіанти. Так от, стоять тут два конденсатора. Ось такі. І була підозра, що проблема може таки бути в них. Я, звісно, не міг подумати про це, тому що мотор якби працював, він крутився. Але зараз я, так як я зовсім не спеціаліст і не хочу, щоб ви думали, що я якби спеціаліст, який розбирається в тих в сушарках чи пральних машинках. Але м- я пізніше зрозумів, що, скоріш за все, мотор то і працює, але, мабуть, не в зовсім штатному режимі. Можливо, він не виходить на свій робочий режим через те, що конденсатори можуть працювати неправильно. Або конденсатори працюють, якби працюють, але вже не, не, не в тому, не в тому режимі, в якому вони мають працювати. Тому я почав досліджувати питання саме конденсаторів, почав дивитися, як їх перевіряти, як зрозуміти, добре вони чи ні, тому що я знайшов в інтернет-магазині, в нас продаються конкретно ті конденсатори, які сюди потрібні, їхня вартість там щось по триста дев'яносто гривень, тобто можна купити два конденсатора вартістю там сімсот чимось гривень, але якщо вони справні, то який сенс їх купувати? Проте я навчився, я так вважаю, все ж таки перевіряти, як працюють конденсатори, і зараз я вам покажу, як саме це робити. Ну що ж, продовжимо. Е, значить, це є старі конденсатори з сушарки. Ось, перш ніж їх якось перевіряти, ну і взагалі з ними потрібно безпечно, обережно поводитись, коли їх витягуємо з сушарки, не можна доторкатися до контактів, тому що вони можуть бути заряджені і вольтаж, не знаю, скільки тут енергії вони тримають, але на них зазначений вольтаж чотириста двадцять п'ять вольт. Так от, їх потрібно розрядити. Хтось розряджає, там, замикаючи контакти, викруткою, для прикладу, чи ще чимось. Наскільки я розумію, це неправильно або зовсім неправильно. І більш правильний рекомендований варіант розрядки – це використати звичайну лампочку-жарівку, типу, приклавши один контакт до одного, другий до другого, і таким чином та лампочка може засвітитись на короткий час, змигнути.
знявши енергію з конденсаторів. Ось, я пробував цей варіант, лампочка не мигнула, що означало, що вони просто були вже не заряджені. І після цього тільки я почав з ними якось працювати і перевіряти тим методом, який я дізнався, про який дізнався в інтернеті. Значить, виставляємо режим на дві тисячі кілоом. Ось. І коли ми прикладаємо, беремо один конденсатор, коли ми прикладаємо контакти, ми повинні конденсатор заряджати. І е, на дисплеї мультиметра ми будемо бачити в нормальному режимі, е, ми повинні бачити, що значення будуть змінюватися. Отже, як, як змінюватися вони будуть, це вже якраз буде означати, е, що він працює чи не працює. Так от, зараз у нас одиничка і прикладаємо. Мінусове значення, тепер плюсове збільшується. Збільшується воно до двох тисяч. Після двох тисяч воно стало одиницею знову. Зараз я спробую поставити мультиметр так, щоб було краще для відео видно. Не знаю, чи так буде добре. Можливо, так краще. Так, це ми зарядили. Я вже не пригадую, якими полюсами я прикладав. Тепер ще раз робимо те саме. Мінусове значення, воно е, заходить, ну, типа, зростає до нульового і до двох тисяч. Тепер ми перевертаємо. Це означає, що ми зарядили конденсатор до двох вольт. Тепер я повертаю контакти. Це буде означати, і коли я прикладу, буде означати, що ми його зарядженого розряджаємо, тому там буде мінусове значення, воно дійде до нуля і знов зросте до двох тисяч. Дивимося. Мінусове нуль, дві тисячі зараз буде. Є. Є. Це стандартний, ну, типу, правильний е- режим роботи конденсатора. Знову мінус нуль, дві тисячі. І зупинилося. Цей конденсатор менший, виглядає справним. А ось цей конденсатор поводився дещо дивно. Зараз спробуємо. І дивіться за, це, за значеннями. Так, так, нічого. Зараз ми перекладаємо. Хоп, мінус. Е, і дуже швидко він до двох тисяч дійшов. Ще раз. Зараз має бути мінус і збільшується значення до двох тисяч.
Навіть мінуса не було, бачили? Мінуса тут не було взагалі. Повертаємо. Тут, напевно, буде мінус, і потім він дуже швидко до двох тисяч підійде. Піде. Навіть мінуса також не було, до речі. Перший раз був мінус, а далі немає. І тут знову до двох тисяч. Тобто він, в принципі, мабуть, працює якось, але, напевно, вже не, ну, не відповідає тим характеристикам, які в ньому повинні бути. Тепер ми порівняємо, як працюють нові. От знов цей великий е, конденсатор, але новенький. Він дві тисячі двадцять другого року випуску. Дивимося за значеннями. Так, тут ми його зарядили. Тепер ми повинні його розрядити від мінусового значення і до двох тисяч. Мінусове, досить довго, як бачите, мінусове, до нуля, і досить повільно воно йде до двох тисяч. Є. Повертаємо. Мінусове нуль йде до двох тисяч. Але бачите, який тривалий час розрядки і зарядки? Беремо також менший новий. Так, тут він був заряджений. Тепер буде мінусове значення. Мінусове нуль і до двох тисяч. Є. Ще раз. Мінусове нуль, дві тисячі. Злітає клема. Є. Тобто, порівнюючи нові конденсатори із старими, ми як мінімум бачимо те, що вони довше розряджаються, заряджаються. Старий цей виглядає, що він ніби ще працює, так як там є і мінусове значення, і плюсове він набирає правильно, а оцей старий більший, він взагалі неадекватно працює. Я думав, чи міняти один конденсатор чи два, але так як конденсатори мають властивість висихати, то ви, ну, не всі, ті електролітичні, здається, чи як вони там називаються, то я вирішив замінити зразу на два нових. Причому я ще переживав, чи мені прийдуть якісь плюс-мінус свіжі, але двадцять другий рік, я думаю, це зовсім непогано, так як попередні були взагалі ще шістнадцятого року. Ось, то я замовив два і вирішив замінити вже все, щоб, ну, два конденсатори, щоб вони працювали довший час.
Так, а тепер повинен бути момент істини. Або я зремонтую, замінивши конденсатори сушар... сушарку, і зекономлю багато грошей. Або все ж таки це не, запрацю... не спрацює, і в цьому випадку я, мабуть, і не буду викладати це відео. <laughs> Тому, якщо ви бачите відео, ви можете здогадатись, що все ж таки я результатом задоволений. Ще один, якби, момент стосовно грошей. Значить, дивіться, сушарку я думав ремонтувати чи не чи, чи замінити на нову. Ось, і в випадку купівлі нової, я подивився на ціни, ціни стартують приблизно, якщо не помиляюсь, від чотирнадцяти чи, чи шістнадцяти чи дванадцяти тисяч гривень. Ну, це там якісь найпростіші бренди. Electrolux, напевно, коштує чотирнадцять-шістнадцять тисяч десь такого класу сушарка, як ось ця. Якби я все ж таки здавав це в ремонт, то ціни від Electrolux сервіса я бачив в районі двох з половиною тисяч, це лишень діагностика, якщо не помиляюсь. І є там в них така послуга, ти платиш п'ять тисяч гривень, і що б там не поламалось, тобі ремонтують. Я не знаю, чи воно зараз працює, але принаймні на їхньому сайті я таку інформацію знайшов. Но мені це, це не дуже подобалось, тому що е, це практично половина ціни сушарки, а беушні сушарки взагалі такі продаються по вісім тисяч. Так от, якщо мені все ж таки зараз вдається зремонтувати сушку, то я на це все діло витрачаю дев'ятсот гривень сам. І це буде просто дуже економно, дуже класно. І я б сказав, це, в принципі, цікаво для мене, можливо, не для кожного, але мені було цікаво. Я розібрав її повністю, я знаю, як вона складається. В майбутньому я зможу плюс-мінус орієнтуватися, що тут де, і в випадку якихось нових проблем е- зможу її знову зремонтувати. Єдине, що я, мабуть, не зможу зремонтувати, це е- плата управління. Якби по тій причині, що парта, плата управління має свою прошивку, і не кожна плата управління підійде, не кожна нова куплена плата управління підійде до сушарки. Вона може просто не працювати по якійсь причині, тому що там не та прошивка, або взагалі є плати без прошивки, їх треба прошивати. Ну, це вже додаткові е, речі, в яких треба розбиратися. Ось. А так, мотор, комп, ну, мотор, що тут, підшипники, якісь датчики температури чи ще щось. Ну, в принципі, це все Там помпа, яка викачує воду, це все якби зрозуміло, як вона працює, і в принципі це можна якось вже намагатись ремонтувати. Гаразд, давайте будемо пробувати тоді міняти, тобто ставити конденсатори. Зараз я їх встановлю і тоді продовжимо, подивимося, чи працює. Так, ну і що, конденсатори я поставив, підключив. Тепер будемо пробувати запустити це все діло. Я включаю це все в розібраному вигляді, що робити знову ж таки не можна. Але для, ну, для експерименту, для тесту, в принципі, якось та й спробуємо. Значить, ми включили живлення. Я включаю без будь-якого одягу всередині, тобто там нема вогкого одягу, що означає, що датчики температури будуть працювати, ну, не будуть свідчити про те, що там є якийсь одяг і є якась волога. Але принаймні подивимося, чи вона хоч якось запрацює. Давайте стартуємо, дивимося, що буде. Так, сподіваюсь, мене чути. Е, порівнюючи з тим, як вона працювала раніше, я можу, напевно, зараз вже точно сказати, що от перші там секунди роботи вона працює по-іншому, ніж з старими конденсаторами. Принаймні зараз вона не зупиняється. Тому е, з вірогідністю, напевно, відсотків вісімдесят, я зараз впевнений, що це вирішує цю проблему, E п'ятдесят. Думаю, на цьому ми відео закінчимо. Я це все ще буду тестувати, ну, скручу зараз сушарку, запущу її в нормальному режимі з одягом, потестую кілька днів. І в випадку, якщо за там до вихідних сушарка працюватиме правильно, тоді я опублікую це відео і буду дуже сподіватися, що воно комусь може стати корисним. Ось. Але будьте обережні, з електрикою не шуткуйте. Це все.